Нанимайте адвоката, и пусть он разбирает.
Ничего себе, Миша.
О, что эвакуировать-то надо? Тело?
Ну, кости, кости заломил.
Вот это по-нашему.
Это
Да.
Это Россия, мой мальчик, да, это Россия.
по-нашему, да, это по-нашему.
Да.
Да. У меня 11 апреля пропал без вести сын. И вот мы куда ни бьемся, не обращаемся, ноль. Нам ни даже извещения нет. Нас из комиссариата посылает военкомат. Мне 79 лет.
Уважаемые, извините, я ваше горе, я понимаю, но я как врач, к которому больной пришел, я должен же вам задать вопрос. Вот когда я вам задам сейчас вопрос, меня обзовут хамом, хамлом назовут. А мне хочется задать вам вопрос.
Ну, задавайте.
Хорошо, скажите, пожалуйста, с какого военкомата призывался ваш сын?
Ну, задайте. С Донецкого, с Буденновского района.
Вы в военкомат обращались?
Конечно.
Кому конкретно вы обращались?
Значит, в комиссариате Ульяненко.
Что вам сказал Ульяненко?
Он, значит, мне сказал, лично он мне сказал, что пока не будет эвакуации, я вам ничем помочь не могу. Если эвакуируют, отправят в Ростов, оттуда мне сообщат ДНК. ДНК внучка сдала, мы сдали ДНК, все.
Внимание! Таким образом, Ульяненко говорит, что он убит, что ли, у вас получается?
Простите, я не совсем... Нет, совсем, совсем непонятно.
Ульяненко, а?
А вообще откуда информация появилась о том, что ее сын пропал без вести?
Позвонили, 11 апреля позвонили.
Кто позвонил?
Но с военкомата. Вот этот Ульяненко.
А почему он заговорил об эвакуации? Он что, знает, что вашего сына надо эвакуировать? Он знает, что он убит? Он уже доказательства имеет, а?
Что там тело
Значит,
А?
лежит?
А? Откуда он знает?
наверное, знает. Ну, это я к ним...
Да нет, это не наверное. Вы должны были спросить, уважаемые.
Так они же не хотят разговаривать.
Откуда, товарищи?
Они же не хотят разговаривать. Он мне даже такое сказал, что может быть и не быть эвакуации. Может эвакуации и не быть. Я говорю, а такое возможно? Он мне сказал, да, возможно. Ну, это мне
Не понимаю, а
Уважаемые, а
очень...
что эвакуировать-то надо?
вы...
Тело?
Ну, кости, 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 уже теперь кости. Уже теперь
Ну, дорогая моя, почему вы не торопите эти трагические события? А вы не задавали вопрос такой, Надежда? А может, он в плен попал?
Да.
задавали, сказали нет. Вот, а еще, значит, нам ответили, этот же Ульяненко сказал, вот, типа, нанимайте адвоката, и пусть он разбирает.
Ничего себе, Миша.
О,
Вот это да, да.
Так вот теперь адвокат 85 тысяч
о,
Вот это по-нашему.
заломил. Это
да,
Это Россия, мой мальчик, да, это Россия.
по-нашему, да, это по-нашему.
да, сынок.
Да. Это вообще...
Уважаемая, да.
И вот я еще ему говорю, так куда мне еще обращаться? В Москву? Он говорит, ну а что, обращайтесь в Москву. Ну это как издевательские, понимаете, такие, этот
Конечно, конечно,
Конечно.
самый момент.
конечно.
Самый момент, вот, чтобы поиздеваться.
Конечно.
Вот тебе еще один иноагент.
Да.
Ну и что вот это вот, что делать, куда еще обращаться? Уже прошло почти полгода, вот 11 октября будет полгода, как сообщили.
И вообще ничего нигде, ни одной справки не дают, ничего на руки не дают.
Вам
Это только адвокату, это военная тайна и все. Вот так они отвечают.
Вот дурь какая, вот дурь какая, да, Миша, а?
Дурь, может быть, дурь, я в этом не понимаю.
Значит, адвокат допущен к военной тайне, а родители нет.
Да.
Логика убойная.
Мне под зад коленом и уходи, все.
Извещение о смерти сына, не дай бог, стоит 80 тысяч рублей. Нормально живем люди, да? А?
Ну так а что, куда еще, куда двигаться мне?
Вот. Уважаемые, ну пока давайте все-таки напишите письмо в Министерство обороны Белоусову, хорошо?
З нами Сергій Згурець, директор інформаційно-консалтингової компанії «Дефенс Експрес». Слава Україні, пане Сергію, раді бачити в нашому етері.
Доброго ранку, вітаю вас, вітаю наших глядачів.
Про Покровський напрямок, напевно, розпочнемо, бо британці доповідають, що сповільнилися там росіяни, бо зараз більшу увагу до Вугледара і до Курахового, власне, вони мають і, ймовірно, хочуть захопити Вугледар для того, щоб потім не могли досягати так легко до цієї залізничної колії. Відповідно, вони собі із півдня через Маріуполь, Волноваху зможуть постачати зброю вздовж цієї лінії фронту набагато легше і швидше.
Та ще й зможуть вийти з півдня на Курахово, взявши Вугледар в кільце.
Що ви на те?
Ну, насправді, ситуація по цим напрямкам залишається такою складною, тому що, мовно кажучи, якщо ми говоримо там про сповільнення просування противника до Покровська, то це дійсно так, якщо ми беремо лише напрямок на Покровськ. Але зараз, коли ми говоримо про Покровський напрямок як такий в більш ширшому розумінні, то знаємо, що ворог дійсно зараз більшими темпами намагається просуватися якраз на південь, коли ми говоримо про створення передумов там для оточення Селідового, як важливого такого ділянки фронту, також спроби там просуватися від Грицинівки і таке далі. Тобто ці напрямки залишаються такими багатоваріантними для противника, де він намагається використовувати свою там перевагу в живій силі техніці. Так само, коли ми говоримо, до речі, згадуємо про Покровськ, то і далі ворог намагається рухатися по залізниці, хоча це йому не сильно там і вдається. Інші напрямки, зокрема Вугледарський, Курахівський, дійсно вони зараз за інтенсивністю бойових зіткнень переважають все, що відбувається на Покровській ділянці. І дійсно, ми знаємо, що зараз ворог намагається створити передумови для витискання наших бригад, яка зараз знаходиться в Вугледарі, за рахунок дій з заходу і зі сходу. Також ми знаємо про значну кількість танкових, бронетанкових атак, яка відбувається на Курахівському напрямку, там, де наша 33-я бригада, 46-та, відбивають ці танкові атаки противника. І це зараз якраз головно і характеризує всю цю ділянку фронту, де ворог намагається максимально просунутися, закріпитися на будь-яких ділянках, не рахуючись зі своїми втратами. До речі, от за останні там 10 діб з 10 по 20 вересня Осінтери Андрій Перпетіо там підрахував загальні втрати російської і української техніки на всіх ділянках фронту, та співвідношення становить там 600 до 300. Тобто фактично співвідношення є на нашу користь, хоча розуміємо, що і наші війська несуть втрати, але питання в тому, щоб зараз були можливості поповнення нашого потенціалу за рахунок взаємодії з нашими партнерами.
До речі, якщо про нову <clears throat> тактика стара, от нові залізяки почали з'являтися де-не-де на фронті. Ну, давайте розпочнемо від того, що підсвічено їхніми і пабліками, що армія російського окупанта отримала нову ракету Х БПЛА. Що це за Х? Що за Х і чим воно унікальне?
Ну, насправді це давня розробка Російської Федерації, вони її вели з 21-го року. Це, власне, спроба пристосувати протитанкову ракету там «Корнет» до їхніх безпілотних літальних апаратів типу «Оріону» і інших. І це дає там противнику за рахунок такої комбінації здійснювати можливість пуску цієї ракети десь на дальність до 8 кілометрів з висоти десь у 4000 метрів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.